Познайомитись з професією не тільки з підручника, але й наживо, побачити, спробувати та запитати усе, що хвилює. Учні Lviv British School можуть на виїзних уроках. І цього разу вони поїхали у девелоперську компанію Lev Development, а також завітали на телеканал «ПравдаТУТ Львів». Дізнаватись про те, як створюються новини та що таке телебачення, учні розпочали з прес-конференцій, де вони могли відчути себе справжніми журналістами та задати будь-яке запитання.
У нас ще запитання?
Скільки у вас працівників працює?
Також кожен охочий міг спробувати себе у ролі оператора. А ще начитати новини як телеведучі, професійна студія, мікрофон, телесуфлер – усе як на справжньому ефірі.
Рятувальники закликають мешканців бути відповідальними. Я собі не так все уявляла. Я думала, що це трошки буде легше робити, це все бути журналістом, ведучою.
Сьогодні я тут був оператором, знімав, чи деяким не говорять на новинах, і не було дуже легко, якщо чесно.
Такі уроки показують дітям, що за кожною професією стоїть велика відповідальність і старання.
Діти тут мали можливість відчути себе в ролі ведучих, в ролі операторів, побачити, як створюються новини. І я думаю, що такі ініціативи у Lviv British School – це дуже, дуже класна ідея, щоб робити такі виїзні уроки. Адже, напевно, якщо б я була в молодших класах, якщо б я була школяркою, я б була дуже щаслива побачити, як воно все працює зсередини.
Наступною зупинкою став офіс Lev Development. І тут усе як у справжніх будівельників – жилети, каски і одразу ж поїздка на реальний об'єкт будівництва.
І ми покажемо вам, як ми ведемо будівництво.
Отак.
Учні змогли побачити будівельний процес на власні очі, доторкнутись до професії буквально руками, і саме це залишило найяскравіші враження.
Мені сподобалося, що ми їздили всі на будівництво, і я зрозуміла, що краще тримати ручку, чим лопатою цемент. Мені сподобалось цементом будувати, зніматись на інші Локації, кататись на машині і їсти.
Мені дуже сподобався будівельний майданчик, де ми заливали бетон, і нам казали, що краще писати ручкою, ніж кидати лопатою багато бетону.
Я побачив, що там будинок будують, і я побачив, що ми на кінці простоїли і нам подарували цей подарунок.
Мені найбільше сподобалося, як я знімалася в новинах, як я каталася на бейбі-карі ще. Їжа була дуже смачна і подарунок сподобався.
Навіть найменші деталі подорожі від роботи на будівельному майданчику до смаколиків і подарунків стали для дітей джерелом натхнення та щирих емоцій.
Нам насправді дуже приємно, що освіта і школи дають можливість дітям побачити про те, як функціонує бізнес зсередини на власні очі. І насправді дуже круто, що дітей привозять на такі екскурсії. Ми впевнені, що сьогодні їм сподобалось тут нас, адже ми їм показали весь процес девелопменту, як він реалізується від ідеї, концепції, будівництва до його реалізації у відділі продажу.
У Lviv British School такі виїзні уроки вже традиція. Вони стали невід'ємною частиною навчального процесу.
Це такі навчальні уроки, які запроваджені у нас у школі з метою розвитку, всебічного розвитку наших учнів, для того, щоб діти розуміли, наскільки як працює власне бізнес, змогли дізнатися зі середини всі ці процеси, які відбуваються, оскільки в нас тільки теоретичні знання, а ми на практиці можемо дослідити власне всі ці процеси. А також це дуже гарна нагода для дітей зрозуміти, ким вони хочуть стати у майбутньому.
І, можливо, саме після цієї мандрівки хтось із учнів вирішить стати журналістом, девелопером чи, можливо, архітектором. Та найголовніше – це знання, які вони черпають після кожного такого уроку.